Як відрізнити соматичний рефлекс від вегетативного? Звісно, я зараз поясню, але спершу підпишись, будь ласка, на мене, щоб прокачувати свої знання з біології. Функціонально нервова система поділяється на соматичну та вегетативну, ще її називають автономну. Соматична – це та, яка підвладна свідомості. Вона сприймає подразнення від рецепторів та передає нервовий імпульс до м'язів.
По-розумному іннервує м'язи тіла.
Тож в завданнях це завжди буде
Людина відсмикнула руку, кинула гарячу чашку, немовля стиснуло палець в себе в руці.
Тобто все завжди буде закінчуватися певним рухом. Автономна ж так називається, тому що вона незалежна. Вона проводить нервовий імпульс до гладеньких м'язів, які в основному формують стінки органів, судин, а також іннервує залози. Тобто тут все, що ти не можеш контролювати. Тож в завданнях може бути щось по типу
Посилене потовиділення, звуження зіниці через певні подразники або